Вітаю тебе, прекрасну і чарівну, на своєму каналі. Сьогодні ми погрузимося у практику, загрузку, медитацію. Я самодостатня жінка. Ми поринемо у твій природній стан, стан повноти себе, стан, який завжди був у тобі як код, як пам'ять древніх знань про свою істинну природу. Ця чистота завжди була на відстані витягнутої руки, просто фокус уваги твій був направлений в іншу сторону, туди, де ти збирала досвід, проходила уроки, щоб прийти до усвідомлення в якийсь момент, що все було поряд, було е, в кожному моменті, і лише твій вибір розділяв тебе від цього стану, від твоєї істини. І зараз ми пробудемо цю древню пам'ять тебе, істинну тебе, пробудемо клітини Бога через цю загрузку, і з цього часу ти крок за кроком будеш розкриватися, в тобі будуть пробуджуватися знання про себе. Ти е, самодостатня, багата жінка, і це стан не того, що у тебе є на даний момент і що тебе оточує, це стан твого внутрішнього наповнення, це стан твоєї повноти. Що всередині це і зовні, що зверху це і знизу. Можливо, це ти неодноразово чула цей вислів, і те, що ти отримаєш через цю загрузку, стане тобою. Ти згадаєш себе, згадаєш свій стан повноти, згадаєш свій стан е, божественних енергій, енергій Бога. І це стан саме самодостатньої, успішної, багатої жінки. Скажи собі: я вільна, я достойна достатку. Це нова установка, нові установки, які прошиваються в твою підсвідомість. Може розум почати аналізувати, але тобі варто віддатись потоку і перестати слухати його е, звичну реакцію. По праву народження ти та, у якої уже все є. Жінка вільна від обмежень. І це право потрібно повернути собі зараз. Тому давай розпочнемо. Зроби зараз глибокий вдих і видих.
Закрий очі, розслабся, ще раз глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Сьогодні ти обираєш себе, ти обираєш свою істину. Ти достойна найкращого, і воно уже поряд. Ти та, що створює себе із середини назовні. Ти можеш втратити зовнішні опори, але ти ніколи не втратиш себе. І твоя самодостатність, вона завжди тобі даватиме цю опору, опору на себе. Ти готова стати самодостатньою жінкою? Тоді давай почнемо перехід. І нехай з цього моменту почнеться твоя нова реальність. Давай зробимо ще глибокий вдих і видих. І разом з кожним вдихом ти будеш наповнюватися енергією, а з кожним видихом ти будеш відпускати всі не можна, всі не потрібно, всі заборони, всі те, що тобі сказали. У цьому просторі тобі можна все. Це простір тебе істинної. І всі картинки, які будуть спливати під час цієї загрузки, це картинки твоєї кращої версії тебе. Ти їх не придумуєш. Це відбувається згадування, ти згадуєш себе, тобі пробуджується древня пам'ять. Це коди твого унікального проявлення. Ти жінка, ти свідомість, ти енергія, ти та, яка може створювати всесвіти. Ти дихаєш, дихаєш і з кожним видихом ти погружаєшся і розслабляєшся все більше і більше. Уяви, ти стоїш Під потоком золотих енергій. Вони спадають на тебе красивим водопадом і омивають твоє тіло. Вони наповнюють кожну клітину, руки, плечі, пальці, ноги. Ти повністю тонеш у цьому потоці енергії, і тіло розслабляється ще більше. А зараз ти підходиш до моста. Міст. З одного боку ти така, яка ти зараз, а на іншому, на іншій стороні ти нова, успішна, самодостатня. І ти вже зараз можеш відчути оці енергії нової себе. Можливо, повіяло впевненістю, можливо, ти відчуваєш аромат дорогих парфумів, а можливо, по тілу починають просто бігати мурашки, і енергії розширення починають проникати в тебе. Ти бачиш силует, він далеко, але ти вже його відчуваєш. Ти робиш крок на міст і відчуваєш, як з кожним кроком у тебе починають спадати всі обмеження, невпевненість, всі страхи, грошей, відповідальності, своєї сили. Крок за кроком ти йдеш до себе нової, і з кожним кроком з тебе спадає те, що тебе тримало в старий, в старій версії тебе. Можливо, тобі почне щось спливати, що тебе тримає. Можливо, якісь страхи, можливо, якісь інші обмеження. Все те, що буде приходити, відпускай його, просто відпускай. І коли ти робиш останній крок на мосту, перед тобою відкривається величний храм, який сяє золотими енергіями. Купол високо здіймається в небо. Це храм твого внутрішнього наповнення. Це ти. Відчуй ці енергії. Простір безкінечності, усіх можливостей.
Він сяє золотими енергіями. Ти відчуваєш абсолютну свободу, абсолютну свободу себе. У ньому є все, і все це для тебе. У цьому храмі ти відчуваєш безпеку, захищеність, впевненість, довіру. Побудь у цих відчуттях, цих енергій, і як поспостерігай, реагує тіло, що відбувається з тілом. Посередині храму стоїть трон. Ти наближаєшся до нього і сідаєш. Ти королева свого простору. Відчуй, як це. Відчуй, як це бути королевою. Можливо, почнуть спливати якісь образи тебе. Одяг, зачіска, аромат, оточення, заняття. Роздивись. Роздивись ці образи тебе нової. Можливо, це будуть якісь моменти, окремі файли, а можливо, це будуть цілі е- кадри, як у фільмі, цілі сцени. І тут відкриваються двері, двері храму, такі розкішні, величні, і в них з'являється постать. Ця постать жінки, яка починає наближатися до тебе. Впевнені кроки, пронизливий погляд. Від неї віє силою, від неї віє впевненістю. Це шикарна, розкішна жінка, і це ти. Ти нова. Вона наближається до тебе і сідає поряд. Ви уважно дивитеся один в одному очі. Ти відчуваєш її тепло, її силу. І у твоїх грудях відбувається розширення.
Вона говорить тобі: я рада зустрічі з тобою. Нарешті ти наважилась зустрітись. Нарешті прийшов цей час. Ти відчуваєш її силу, її впевненість, її харизму. І це її наповнення стає тобою. Ви зливаєтесь в єдине. Ти і вона. Відчуй, як ці енергії заходять в тебе. Енергії тебе нової. Більше немає оцієї старої версії тебе, вона стерлась, є ти нова. І ця сила, впевненість, готовність до змін стає твоїм природнім станом. Ти та, яка готова до контакту з грошима. Вони люблять тебе, і ти є для них магнітом. Адже гроші – це не папірці, це енергія твого внутрішнього наповнення, і ти їх не витрачаєш, а інвестуєш в себе, в проекти, в свою реалізацію, в своє розширення. Ти не та, що потребує, а та, що створює. Ти не та, що просить, а та, що замовляє. Ти більше не жертва, ти творець. І коли ти з'являєшся будь-де, простір говорить: прийшла господиня, прийшла королева, самодостатня жінка. І він покоряється тобі. Він звучить для тебе, тому що бути самодостатньою – це твій природній стан, і простір відповідає взаємністю. Зараз можеш сказати: я успішна, самодостатня жінка. І відчуй силу цих слів у собі, у своєму сердечному центрі. Відчуй, як там народжується відчуття нової тебе. Це може бути тепло, мурашки, відчуття нестачі дихання. Проживи це, проживи це в собі. Ти можеш повертатися до цієї загрузки завжди, коли у тебе буде відклик.